Вітаємо вас. Ракетно-дронові удари по Україні – це не лише людські жертви, руйнації, але й екологічна шкода. Саме на цю тему ми розмовляємо сьогодні з нашими гостями. Пані Ольга Мелень-Забрамна, керівниця юридичного відділу Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право Людина». Пан Юрій Подолюк, завідувач відділу досліджень хімічних і фізичних факторів Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Отже, не лише кров страждання, не лише уламки, але й ті фактори, які можуть бути багаторічними і довговічними. Як це у вашій роботі з'ясовується? Після тих атак російських ракетно-дронових, які були, зокрема, по Львівщині, пане Подолюк, чи доводилося проводити дослідження, які результати?
Так, нещодавно, як ви знаєте, у вівторок минулий була ракетний удар Російської Федерації і постраждали будинки у місті Львові на вулиці Міхновських та на вулиці Коновальця. Ми проводили заміри і там, і там. Забіжу зразу наперед, що перевищень виявлено не було, які би слухи не ходили у Львові. Ми проводили дослідження на діоксид азоту, вуглецю оксид, сірчистий ангідрид та сажу. І також ми проводили радіологічні заміри, також перевищень не було виявлено.
Скільки за час повномасштабного нападу Росії на Україну вам доводилося робити досліджень?
Ми виїжджаємо практично на кожні заміри, що у районі, що по Львову. По Львову виїжджає обласний центр контролю і профілактики, а в районах в нас є відокремлені структурні підрозділи, які також виїжджають на місця і проводять заміри.
Це наша місцева лабораторія виконує дослідження?
Так.
Ніколи немає потреби звертатися до інших лабораторій?
Ну, поки на даний час не було такої потреби, ми своїми силами і засобами справляємося.
Проблеми з коштами немає на...
Наразі немає. Всіма реактивами, аспіраторами, приладами, які вимірюють радіацію, ми забезпечені.
Можна уточнення, що саме міряли?
Можна.
Повітря тільки.
Повітря і радіацію, так.
А, і радіацію.
І радіацію.
А ґрунти...
Грунти і воду не відбирали.
Угу. Там, напевно, води немає, швидше хіба що.
Так. Ну, скоріш за все, вода, бо якщо б, не дай Боже, попав в водопровід.
Угу.
А так, це були будинки, так що води і ґрунт не брав.
Угу. А чи міряли, скажіть, будь ласка, формальдегід і фенол?
Ні, формальдегід і фенол не міряли.
Угу. Я просто дивилася, знаходила інформацію про те, що в Херсоні от дуже часто обстрілюють, і там, в принципі, фіксують перевищення по формальдегіду і фенолу. Є навіть також науковці говорять про те, що ці речовини можуть, власне, бути перевищені, коли здійснюються обстріли різного роду зброєю. Тому, ну, як на мене, то також ці речовини багато про що свідчать, тому добре би було також їх міряти.
Ну,
Пані Оля і пане Юрію, я хочу сказати, що перед записом нашої програми я звернувся до 4 правоохоронних органів, до керівників прес-служб, і дуже дякую їм за те, що вони пояснили, як відбувається вимірювання чи, скажімо, організаційний процес. Отже, Державна служба надзвичайних ситуацій має свою хімічну службу, яка прибуває одразу на місце цієї атаки, і вона робить виміри лише для рятувальників, для того, щоб вони могли безпечно працювати. Ну, але розуміємо, що рятувальники мають спеціальні засоби захисту належні. Так? СБУ, Служба безпеки України, яка розпочинає кримінальні провадження, діє так. Якщо є вирва, то викликають лабораторію екоінспекції, екологічної інспекції. Якщо вирви немає, то лабораторію не викликають. Ну, поліція нічого не робить, бо це не в її компетенції. А прокуратура, прокурорський нагляд, так, у справі, то під час кримінального провадження, якщо є потреба, можуть витребувати додаткові дослідження. Ми не говорили про якусь конкретику, це так якби загальний підхід. Як це було в Європі, ну, в ті важкі часи, зокрема, коли в колишній Югославії відбувалося бомбардування, чи тоді екологи знали результати наземних пошкоджень?
Ви знаєте, я такої інформації не знайшла. Знаю, що після того, як завершилися вже бойові дії, то були різні моніторингові місії різних міжнародних організацій.
під егідою ООН, які проводили дослідження, але це вже після того, як завершилися бойові дії. Зрозуміло, що коли ведуться бойові дії, то є небезпека серйозна для працівників, тому навіть зараз у нас також в зонах, де ведуться бойові дії, заміри немає можливості робити через, власне, такі питання безпекові, це в першу чергу. По таких точкових випадках, як у нас, скажімо так, дуже є мало інформації. Ми розуміємо, що ті війни, про які ви згадуєте, і інші, вони були набагато давніше, коли було менше, скажімо так, і технічних можливостей, і фінансові, тим більше це були бідні країни моніторити. Тому, наскільки я знаю, що під час воєнних дій майже нічого не здійснювалося. Вже після того вже проводилися якісь певні дослідження, хоча розуміємо, що це не зовсім ефективно, тому що повітря треба міряти тоді, коли є загорання, а не тоді, коли вже пройшло там декілька днів, чи місяців, чи навіть років. Тоді вже повітря немає сенсу міряти.
Так, але про ґрунти. Під час війни, під час воєнних дій ґрунти що? Хіба означати, маркувати, так, створювати карту? Зрозуміло, що це мова не йде про нуль і про безпосередню лінію фронту, а про тилові території.
Як на мене, в першу чергу дуже важливо ті ґрунти, які піддавалися обстрілам, в першу чергу сільськогосподарські ґрунти, з'ясувати, що там відбувається. Тому що якщо потім згодом після там і розмінування і так далі будуть сіятися сільськогосподарська продукція, то є дуже великий ризик, що ті важкі метали, які акумулюються в цих ґрунтах, вони будуть переходити на сільськогосподарську продукцію. Тому в першу чергу дуже важливо провести заміри, власне, сільськогосподарських ґрунтів. В місті, звичайно, більше асфальту, ґрунти не використовуються для вирощування городини, тому можуть просочитися, звичайно, ті хімічні речовини, залежить від рівня стояння ґрунтових вод, може бути якась міграція в підземні там чи поверхові води, але якщо немає таких відкритих джерел водопостачання чи криниць немає, то для людини небезпека не настільки є серйозною. Тобто, в першу чергу, особливо важливо також і біля водних ресурсів, які є джерелом також, можливо, і питного водопостачання, то дуже добре робити, дуже важливо робити заміри для того, щоб з'ясувати, чи люди можуть пити воду, чи вона є безпечною для їхнього здоров'я, чи треба людей забезпечити привозною водою. Знаю, що випадки були, ми проводили заміри, виїжджали і в Херсонську область, мої колеги-екологи, і в Миколаївську область, і в інші області, де була військова техніка окупантів зруйнована, робили заміри, там дуже багато важких металів. Пішла корозія металу, і ці важкі метали просочуються в ґрунт. Плюс, можливо, паливно-мастильні матеріали також протікають. І якщо рівень стояння є ґрунтових вод досить високий такі, то є великий ризик для питного водопостачання. Тому такі заміри треба в таких місцях робити.
Пане Подолюк, а кому надаєте ви результати досліджень хімічних і фізичних факторів от під час таких ракетно-дронових?
Ми, згідно листа, який надіслало нам Міністерство охорони здоров'я, відправляємо один примірник Центру громадського здоров'я і один на місцевому рівні цивільному захисту. Ми їм передаємо протоколи по повітрю робочої зони, повітрю атмосферного повітря, перепрошую, і по радіологічних дослідженнях.
Я знаю, що на сайті Центру контролю,
Так, ми висвітлюємо там.
але не після ударів, а ви лише такі традиційні виміри.
Так.
А чому, може, є потреба все-таки, коли для заспокоєння громадської думки давати таку інформацію?
Ну, цього разу ми, наскільки я знаю, наша прес-служба виставила на сайт, що перевищень не було. Те, що перевищень не було.
Чи ваші результати потрапляють до правоохоронців, зокрема для тих, хто веде слідство?
Ну, були випадки, що прокуратура затребувала наші результати. Так, було таке.
Зараз під час повномасштабної війни, повномасштабного нападу Росії, ви маєте контакти з зарубіжними колегами, пане Подолюк?
Ні.
Немає абсолютно, так?
Ну, вони приїжджають, вони нам пробують допомагати. Хтось технікою, нам дуже багато нової техніки дали для досліджень. В цілому. Та в цілому.
За кордоном. Яка реакція, ну, це нормальне слово для нас, бо нам допомагають багато і в різних сферах, донорів на оцю екологічну складову, екологічну шкоду, якої зазнає війна. Ну, ми якби розуміємо, що у світі багато екологічних проблем, але порівняно з тим, що відбувається на території України, ну, то просто інколи дивуєшся. Світ, отут вмирає природа, отут гине екологія, а ви вирішуєте, ну, якісь мізерні питання. Ну, принаймні так це бачиться з території України. Яке ставлення, відчуття донорів? Є допомога, є ну, розуміння тієї загрози, яку несе це вже третій рік ця війна?
Ви знаєте, розуміння є. Ми стараємося дуже активно про це говорити, доносити це питання, говорити, що в Україні здійснюється навіть і екоцид в деяких одиничних випадках, бо те, що було з підривом Каховської ГЕС, це є дуже велика загроза була і шкода для навколишнього середовища. Донори це розуміють, більшість з них займають таку трошки вичікувальну позицію, бо чекають, поки завершаться бойові дії, бо розуміють, що є певні ризики, що дуже складно проводити зараз якісь заміри. От, але розуміють про те, що заміри треба проводити, про важливість цього, відбуваються різні тренінги Для наших правоохоронних органів, для органів прокуратури, знаю, також тренінги відбуваються про те, як правильно фіксувати. Також недостатньо, можливо, уваги з точки зору, наприклад, Міжнародного кримінального суду, який зараз на сьогодні активно включився в процес і розслідує ті злочини, які спричинює Російська Федерація, оскільки так поки що на питання довкілля вони не дуже звертають увагу. Зрозуміло, що в фокусі є людина, вбивства, інші злочини проти людства. Тому поки що до довкілля немає належної уваги. Зрозуміло, що в них також і немає ресурсів, бо мусять бути і фахівці відповідні, і лабораторії, і так далі. Бо на жаль, наших правоохоронних органів бачимо недостатньо такого матеріально-технічного забезпечення для того, щоб фіксувати ці злочини, які вчиняються проти навколишнього природного середовища. Екоінспекція не завжди має достатньо і фінансових коштів, і лабораторій, і відповідно обладнання, щоб всі речовини поміряти. Тому тут дуже багато є роботи. Ми намагаємося от, власне, достукатись до Міжнародного кримінального суду для того, щоб вони також розслідували питання завдання шкоди довкіллю, адже в Римському статуті, який вже нарешті Україна ратифікувала, є стаття 8, і там знищення широкомасштабне, довготривале знищення навколишнього середовища є частиною якби складу воєнних злочинів. Тому, в принципі, вони би могли також і розслідуванням займатися, і допомогти тут підсилити наші національні правоохоронні органи, як вони підсилюють по інших злочинах, пов'язаних зі шкодою людині. Тому тут багато є дуже якби роботи і готовність є допомагати. Просто ми собі навіть не уявляємо, які величезні обсяги треба буде зробити і замірів, і аналізи, і відповідні кошти треба, і лабораторії. Так, десь спорадично є різні проекти, різні заміри проводимося, але так, щоб систематично хтось це все аналізував. Міндовкілля якісь певні спроби робить через екоінспекцію це аналізувати, але також вони не виїжджають на всі виклики, де є небезпечно, заміновано, для них є певні ризики, не мають завжди і обладнання це зробити. От до нас колись звернулася екоінспекція Луганської області, просили, щоб ми їм допомогти знайти кошти на закупівлю дрона, який би дистанційно вимірював повітря після вибухів. Тому що неможливо виїхати на місце, а заміри повітря треба робити, тому навіть такої техніки немає. Луганська екоінспекція просила, але ми знаємо, що інші екоінспекції точно такої техніки не мають, не використовують. Тому в нас і до війни були деякі проблеми, труднощі із забезпеченістю лабораторіями, і з комплексністю тих всіх аналізів, які відбуваються. Тому Тому проблем є дуже багато, і на сьогодні, на жаль, ми не можемо в повному обсязі забезпечити і от фіксування цієї шкоди, яка здійснюється навколишньому природному середовищу. Хоча дуже важливо це все робити, бо ми дуже сподіваємося, що агресор буде нести відповідальність, в тому числі і матеріальну, чи то за допомогою різних міжнародних судових інституцій, чи іншими способами за ту шкоду, яка завдається довкіллю.
Ну і безпека життя і здоров'я наших людей, дітей, майбутнього. Пане Подолюк, де зараз є найбільші загрози від ваших хімічних, фізичних факторів, які ви досліджуєте на території Львівщини? Скажімо так, не воєнні, а цивільні. Бо інколи здається, що стояти на перехресті в центрі Львова, мабуть, не менш безпечно, ніж десь у полі опинитися біля вирви.
Ну, дивіться, в нас проводяться моніторингові дослідження на перехрестках області і є 7 стаціонарних постів. Час від часу на кожному перехрестку виникають перевищення, і ми направляємо листи в адміністрацію до відома, що таке-то перехрестя має такі-то, такі-то перевищення.
Які перевищення? Наскільки вони небезпечні і які поради ви даєте в такому випадку? Як? Ну, водіям важко дати пораду, вони мусять поріг.
Рада водіям, ви ж самі розумієте,
Так. А пішоходам, тим, хто на велосипедах, тим, хто дітей везе.
щоб якось уникати можливості в час пік, бо найбільша нагрузка, ви розумієте, що в годину пік, коли людина доїжджає на роботу і коли повертаються, найбільше є тоді перевищення. Тобто якось попробувати обмежити.
Як часто ви проводите ці регулярні періодичні дослідження?
В нас є план моніторингу, по якому ми кожне там перехрестя і в області, і тут, ну, раз в квартал. Та раз в квартал.
І де найгірша ситуація? Так, ну, скажімо, Львів.
Ну, Львів завжди була найгірша ситуація Стрийська наукова. А по області там буває по-різному, залежить від навантаження. Бувало і на Мостиська, і на Раво-Руську. От, наприклад, цього місяця, якщо я не помиляюся, в Куликові було перевищення.
Чим зумовлене?
Ну, напевно, напливом машин. Та напливом машин.
Ви виконуєте державне замовлення, але й виконуєте комерційні дослідження. Так? Які комерційні дослідження ви виконуєте і І для кого найчастіше?
Найчастіше ми виконуємо по атмосфері, але це дуже малі, там підприємцям треба поміряти на межі санітарно-захисної зони для документів, які вони там роблять в екоінспекції. Хтось ще, які є, ну, лишилися такі більші підприємства, проводить контроль викидів. Ну, бо під час видачі ліцензії там вписується, що повинен бути періодичний контроль тих речовин, які викидає в повітря дане підприємство.
Тобто вдаються до досліджень лише тоді, коли треба зробити документ.
Ну, в цілому так.
Так, як формальна є вимога, тоді так. А вода, якість води
Якість води ми контролюємо також згідно моніторингового плану. Ми проводимо три рази в тиждень короткий аналіз водопроводів і раз в місяць проводимо довгий аналіз, тобто на 13 показників і на 18 показників ми проводимо аналізи.
і які результати на загал?
Ну, на загал по Львівській області вода відповідає Держсанпіну.
Ви співпрацюєте з лабораторією, взагалі з екоінспекцією, з їхніми лабораторіями? Маєте якісь партнерські взаємини, обмін досвідом, знаєте результати їхніх досліджень, надаєте їм свої?
Ну, ні.
Тобто так, щоб зіставити альтернативні варіанти, такої практики поки що немає, так?
Поки що немає там.
А ви, як міжнародна благодійна організація «Екологія, право людини», як, ну, ви ж не маєте своїх лабораторій, але оперуєте результатами досліджень.
Так.
Як ви їх здобуваєте, до кого звертаєтеся і які тут проблеми бачите?
Значить, по дослідженнях. Це, звичайно, складне дуже питання. Зараз, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми за допомогою різних грантів і донорських організацій мали проекти, які нам допомогли зробити виїзди в місця, де велися активні бойові дії, робили заміри ґрунту в основному. От як вже згадувала, з Луганської, з Миколаївської області, в Херсонській області були. І подавали ці зразки ґрунту, по-перше, в нашій лабораторії, також деякі зразки навіть і за кордон відсилали, бо були лабораторії і університети, які були зацікавлені в проведенні аналізів. Знаємо, що це досить складне питання. По-перше, утримувати лабораторію дуже складно. Ми цього колись хотіли це робити, але, звичайно, що це дуже фінансово накладно, тому це майже нереально. Але де ми отримуємо інформацію, залежно по чому. Наприклад, Атмосферне повітря в нас в Україні до війни працювала така державна система моніторингу атмосферного повітря, і моніторингом займалися органи гідромету. От вони у нас є і у Львові гідромет, в кожній області є. Вони мають там стаціонарні пости моніторингу. У Львові, здається, 4 є, наскільки я пригадую, може і більше. І вони час від часу моніторять там буквально 5, напевно, 5-6 основних хімічних елементів. Я сьогодні пробувала зайти до них на сайт, ну, інформації майже немає. Сайт, звичайно, такий дуже-дуже застарілий, вже архаїчний, доісторичний. Не знайшла інформації. Потім звичайно, що ми розуміємо всі, було зрозуміло, що гідромет не може проводити повно моніторинг атмосферного повітря, тому перед війною було прийнято відповідну постанову Кабінету міністрів України про реформування і про нову систему, державну систему моніторингу атмосферного повітря. До цієї системи мали залучатися відповідні органи, і моніторинг мав відбуватися обов'язково в містах і на рівні областей. Мали прийматися відповідні програми моніторингу і потім програми покращення якості атмосферного повітря. Тому що, звичайно, робити заміри і казати, так, у нас є перевищення, ну, треба з ним щось робити. Треба дані передавати, наприклад, в міську раду, відповідні департаменти облдержадміністрації і розробляти програми оздоровлення атмосферного повітря. Це передбачено законодавством. У нас є закон про охорону навколишнього природного середовища, який говорить про те, що треба такі програми розробляти і знаходити джерела перевищення, тобто причини перевищення, і працювати з тими причинами і, власне, розробляти заходи для зменшення забруднення атмосферного повітря, тому що атмосферне повітря дуже негативно впливає на життєдіяльність населення. Ну, навіть про це не буду говорити, бо це і так очевидно і зрозуміло. На жаль, війна дуже сильно перешкодила впровадженню цієї програми в областях, тому що зараз дуже є проблеми з відсутністю фінансування на такі станції моніторингу. А ці станції моніторингу вже мали бути такого класу, як в Європі встановлюються. І це розробка цієї програми моніторингу атмосферного повітря було вимогою нашої членства в Європейському Союзі. Тому в багатьох областях десь були закуплені станції моніторингу, десь вони ще не закуплені, десь вони зараз в процесі, знаю, у Львівській області в процесі закуплення такі станції за допомогою різних грантових коштів. Тобто мають такі станції працювати. Якби вони запрацювали, то в нас би була можливість мати більш повну картину, більш точну картину по більшій кількості забруднюючих речовин, як і в місті, так і поза містом. Тому що на сьогодні, от крім гідромету, знаю, що у Львові є комунальне підприємство, яке займається також моніторингом атмосферного повітря. Вони також мають стаціонарні пости моніторингу. На таких великих перехрестях встановлюють. Плюс в них є мобільна лабораторія «Газель», і там є відповідні прилади лабораторні, і вона має можливість виїжджати в різні місця і моніторити атмосферне повітря. Ну, скажімо так, також дані цієї лабораторії дуже рідко, що їх можна побачити там в відкритому доступі. І в основному, так, на великих перехрестях дійсно є перевищення. І в нас от у Львові найбільші проблеми з атмосферним повітрям, як говорять експерти, пов'язані з автомобільним транспортом. Оскільки, ну, промисловості не так багато не є, то в більшості це є автомобільний там і вантажний транспорт. Тому, як на мене, треба працювати власне з міською радою для того, щоб розробляти от такі програми. Я знаю, що навіть і були спроби в міській раді, обговорювалася проблема і моніторингу атмосферного повітря, і проблема оздоровлення атмосферного повітря, якісь певні заходи вживалися, в тому числі там і по збільшенню кількості велодоріжок, і паркувальних місць для велотранспорту, покращення роботи громадського транспорту. Багато є варіантів. У нас є під боком багато наших сусідів, які є зараз в Європейському Союзі, і вони зараз дуже активно борються з проблемою забруднення атмосферного повітря через автомобільний транспорт, тому в них можна черпати, власне, приклади і конкретні заходи, і також ці заходи вживати. Тому
Ну, цю проблему можна з іншого боку вирішувати, як інколи вдягайте маски, а потім вдягайте протигази. І в такий спосіб знімається проблема. Ви з Держпродспоживслужбою співпрацюєте? Бо після повітря йде їжа, так?
Ну так.
Якби друге, що потрібно людському організму. Які форми має ваша співпраця з Держпродспоживслужбою? Коли вони хочуть від вас мати дослідження?
Ми <clears throat> на даний час це переважно йде навіть йдуть скарги по атмосфері і по шуму. Скаржиться, що від харчових об'єктів йде запах і шум. Оце основна наша співпраця.
Шум, так?
Так, шумить, ну, генератори, хтось, ну, світлом, ви самі розумієте, проблема. Плюс обладнання, вентиляція. І людям шумить. Оце наша співпраця з ними.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, ви правниця і у вас є великі здобутки як юриста навіть на європейському рівні, коли ви захищали права екологічні людей. А останнім часом ви чули до війни, я вже не буду брати повномасштабну війну, а до війни, що хтось з громадян, з мешканців Львівщини захистив свої екологічні права у суді або взагалі такий судовий позов зробив. Чи це абсолютно відсутнє в нашій культурі і в наших звичках?
Ми ведемо різні судові процеси, в тому числі і по Львівщині. Захищаємо. Останнім часом дуже в нас багато є справ, пов'язаних з захистом права людей на чисте і безпечне довкілля через функціонування тваринницьких комплексів. У нас майже через село є якийсь тваринницький комплекс, свиноферма, птахоферма. Навіть в межах міста в нас тепер є гряді великий свинокомплекс. Біля гряди далі йдуть мервичі, куликів, також великі свинокомплекси. Плюс є м'ясопереробні підприємства, які дуже також негативно впливають на навколишнє середовище. До нас звертаються жителі з різного роду скаргами, щоб ми допомогли їм вирішити їхні екологічні справи. Дуже складно в суді, звичайно, захищати екологічні права. Чому? Тому що останнім часом контролюючі органи не виїжджають в основному на перевірки, не встановлюють факти порушень, і в нас немає доказів. А зробити перевірку і зробити заміри своїм коштом люди не завжди можуть, бо це є дуже, дуже дорого. Чому не виїжджають контролюючі органи? От ми скаржимося в Держпродспоживслужбу, в екологічну інспекцію, але через воєнний стан, а до того через ковід, було встановлено мораторій на перевірки державними контролюючими органами, для того, щоб ми захистили бізнес. І ми тепер так захищаємо бізнес, що тепер скоро не буде людей, хто буде працювати.
Самі стали беззахисними.
Самі стали для свиней краще зараз умови є, ніж для людей, напевно, тому що свині – це товар і свині потрібні бізнесу. Тому в нас дуже банально просто немає доказів. Ми просимо перевірити те чи інше підприємство, не можемо виїхати, мораторій, немає там заміри. Або ми виїхали, попередили підприємця, що ми виїжджаємо, все позакривали, нічого не відбувається, відповідно заміри більш-менш нормальні. Тому дуже складно людям щось добитися. На жаль, контролюючі органи в основному довели свою просто неефективність зовсім. І таких позитивних кейсів в нас майже немає. От є сьогодні там, можливо, кейс села Гряди, але все, що ми могли добитися, це в судовому порядку ми скасували висновок санітарно-епідеміологічної експертизи про скорочення санітарно-захисної зони для цього підприємства.
Час невблаганно доплив. Мусимо закінчувати. Дякую за те, що прийшли. І головне, глядачі повинні запам'ятати, що екокультура, екозахист – це правило самооборони. Дякуємо. На все добре.